9 жовтня на вулиці Небесної Сотні у Чернівцях 28-річний водій автомобіля Volkswagen Golf наїхав на 64-річну місцеву жительку. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні. У селі Мамаївці 46-річний буковинець не впорався з керуванням автомобіля Mercedes-Benz Sprinter та зіткнувся з причепом, який буксирував трактор. Водія автобусу затисло в салоні і рятувальникам довелось його визволяти. Чоловіка госпіталізували до медичного закладу. Цієї ж ночі у місті Хотин 25-річний місцевий житель не впорався з керуванням транспортного засобу «Рено Меган» та зіткнувся з електроопорою. Внаслідок ДТП травмувався 27-річний пасажир автомобіля. Ще одна аварія трапилась вранці 10 жовтня на вулиці Миколаївській у Чернівцях. Водій автомобіля «Volkswagen» допустив зіткнення з транспортним засобом марки «Порш». На щастя, ніхто не постраждав. Щодо всіх аварій тривають досудові розслідування.